Європейські партнери та закордонні журналісти цікавляться, чому Україна не знижує мобілізаційний вік, проте офіційних вимог не було. Про це зазначив член оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський. За його словами, наразі законодавчі зміни щодо зниження призовного віку не передбачаються. Водночас міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що неодноразово було озвучено позицію президента і парламенту, які на цей час ініціативу зниження мобілізаційного віку в Україні не підтримують.
Ми їм пояснюємо, що це умова Верховної Ради, яка дозволила нам мобілізувати з 25 до 60. Якщо зі своєї сторони ми будемо працювати, тобто вони просто цікавляться, чому так Україна приймає рішення, а ми відповідаємо. Дякую.
А ви допускаєте, що ці рішення зміняться?
Ми завжди хочемо давати вибір людині, щоб вона сама обрала. Зараз, як ми кажемо, ми працюємо згідно всіх норм законодавства. І в законодавстві чітко висказано з 25 і вище.